Сучасна повнопрофільна Д Н К-лабораторія відкрилась на Буковині. Відтепер біологічні експертизи проводитимуть швидше. Зокрема, встановлюватимуть батьківство, ідентифікації невпізнаного тіла чи безвісті зниклої особи. Більше в сюжеті. Нині на Буковині відкрили одинадцяту загальноукраїнську мережеву регіональну лабораторію. Раніше з Чернівців для Д Н К-експертизи зразки надсилали до Вінниці та Івано-Франківська.
Сьогодні, якщо вони сто об'єктів досліджували протягом місяця, то ця лабораторія дозволяє досліджувати сто об'єктів за один день.
Цього часу існувала лабораторія Д Н К, але не повнопрофільна, тобто ми могли працювати тільки з букальним епітелієм. Дане обладнання могло одночасно досліджувати десять зразків.
Зокрема, на Буковині зможуть проводити ідентифікацію тіл загиблих внаслідок російсько-української війни.
Основним завданням сьогодні є наших героїв з почестю швидко ідентифікувати і передати для почесного подальшого захоронення.
Тож тепер фахівці Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру зможуть працювати зі всіма слідами, які вилучаються на місці злочину.
Ми відкрили нову сторінку в діяльності Чернівецького Н Д К Ц. Функціонування цієї лабораторії дасть розвиток в нашій області і покращить взагалі ситуацію в Чернівцях від злочинного світу.
Судовий експерт Інна Бездуга майже двадцять років присвятила себе викладацькій діяльності. В навчальній лабораторії процедура виділення Д Н К займала декілька годин. До того ж, слід було використовувати агресивні хімічні розчини. Наявність такого обладнання робить процес швидшим, точнішим та безпечнішим, додає вона.
Ми можемо виділяти Д Н К як технічним таким методом, використовуючи ось такі є у нас магнітні штативи з допомогою магнітних часток, використовуючи спеціальні реагенти Челекс. І також у нас є автоматичний аналізатор для виділення Д Н К, він знаходиться позаду нас, який дозволяє виділити Д Н К, ну, програма там близько півгодини.
Фахівці біологічної лабораторії, перш ніж проводити дослідження Д Н К, проходили навчання і практику у столичному державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі М В С. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.